Продовжується чемпіонат Європи сьогодні спринтерськими гонками. У жінок перемогу з нулем здобула Анна Карін Хайденберг. Срібною призеркою з одним промахом стала Амандін Менжан з відставанням у сорок дев'ять цілих три десятих секунди і бронза у Байба Бендіки, яка з двома хибами поступилась сорок дев'ять цілих чотири десятих секунди. Найкраща з українок Олександра Меркушина, дванадцята позиція. Анастасія Меркушина, двадцять перша, Лілія Стеблина, тридцять друга, Дарина Чалик стала п'ятдесят п'ятою і Анна Кривонос, маючи п'ять хиб, закінчила гонку. У чоловіків переможцем став Сіверт Бакен. Срібло здобуває Ветле Крістіансен з відставанням у шість цілих шість десятих секунди і бронзовим призером став Фредрік Мілдбахер – десять цілих дві десятих секунди відставання. Артем Тищенко двадцятий, Богдан Цимбал тридцять четвертий, сорок друга позиція у Руслана Ткаленка і п'ятдесят дев'ятим та шістдесят першим стали Денис Насико та Роман Боровик.